У Франції сусіди судяться через півня. У Нідерландах працівник музею викинув на смітник дорожезний експонат. А в Канаді жінка поранила чоловіка водяним пістолетом. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Подали до суду через півня. У Франції між сусідами сталася дуже дивна сварка. Одна жінка подала на своїх сусідів до суду, бо, мовляв, їхній півень Ріко не давав їй жити. Вона стверджувала, що він буквально цілодобово без упину кукурікав, не давав їй спати і навіть просто займатися щоденними справами. Власники ж півня кажуть, що це все неправда. Люди слідкують за півником, і у нього навіть налаштована система вигулу. Тож цілодобово кукурікати він просто не може. Вони пояснили, що дверима курника керує автоматизована система, тож двері відчиняються лише о восьмій тридцять взимку та о дев'ятій нуль нуль влітку. З їхніх слів, Ріко кукурікає приблизно п'ятнадцять разів за п'ятнадцять хвилин вранці та ще кілька разів протягом дня. О двадцятій нуль нуль двері в курник зачиняються, тож уночі його аж ніяк не можна почути. Після заяви до суду поліція мусила розбиратися, хто ж з сусідів каже правду. Тож пішли до ще однієї оселі. Там люди сказали, що півень ніяк їм не заважає, а кукурікає не часто і не голосно. Що ж, пощастило півнику, що його вдалося захистити, а то вже була загроза перетворитися на бульйон. У Нідерландах працівник музею викинув на смітник витвір мистецтва і навіть не зрозумів цього. Сплутав його зі сміттям. Насправді це б міг зробити кожен, бо погляньте на цей експонат. На перший погляд, це дві сплюснуті порожні бляшанки з-під пива, які називаються «Всі хороші часи, які ми провели». Проте, якщо поглянути ближче, видно, що бляшанки ретельно розписані вручну акриловими фарбами, а це вже і справді мистецтво. Бо на це художник витратив не одну годину. На щастя, експонат вдалося врятувати до вивозу сміття з музею. Уявіть собі ситуацію, ви приходите додому, а у вас на кухні абсолютно чужа людина вечерю готує. Ваші дії. Ні, ну ситуація просто вражаюча. І у неї потрапила одна американка зі штату Вісконсин. Жінка, повертаючись додому, побачила, що на кухні горіло світло. Біля плити ж стояла незнайома жінка, яка готувала пасту з креветками. Ось це нахабство, подумала жінка і викликала копів. Коли поліцейські прибули на місце, зловмисниця розповіла, що ніби познайомилася з власницею будинку в кав'ярні і отримала від неї ключі від вхідних дверей. Власниця ж будинку сказала, що це якась маячня. Виявилось, що незнайомка проникла у будинок, ретельно оглянула усі речі і пошту, аби придумати правдоподібну історію знайомства, а потім стала готувати вечерю. Жінку затримали та відправили до відділку. Тепер за незаконне проникнення до чужої оселі їй загрожує чималий термін.
У Канаді жінка поранила чоловіка водним пістолетом. Морально, напевно. Вона бавилася зі своїми дітьми на подвір'ї, вони стріляли одне в одного водними пістолетами. І вона випадково влучила у свого сусіда. За це вона одразу вибачилась і сказала, що вона не хотіла його намочити. Однак сусід продовжував кричати, а потім забрався і пішов у будинок. Жінка й подумати не могла, що вдома він телефонуватиме до поліції, аби, увага, повідомити про збройний напад. А дізналась бідолашна про це, коли в її дім завітали копи. Насправді ця ситуація дуже вплинула на життя жінки. Вона працює у сфері освіти, тож поки справу не закриють, повертатися до роботи вона не може. Тож, якщо у вас сусіди шумлять суботніми вечорами, повірте, це ще не найгірше, що може трапитись.